Слово має Галина Олександрівна Тарасюк, вчителька школи, де вчився Дмитро Прокопчук.
У пору розквіту природи небеса забрали турботливого сина, люблячого батька, коханого чоловіка, чуйного брата, вірного друга, колишнього учня нашої школи Прокопчука Дмитра, розумного, щирого, відповідального ковельчанина, патріота України. Діма запам'ятався вчителям надійним, хорошим другом, готовим прийти на допомогу. Зі шкільних років мав бойовий дух. Хлопчина був допитливим і старанним у навчанні. Він завжди приходив на допомогу. Він із тих людей, які говорили: якщо не я, то хто? Адже Дмитро був на Майдані, в АТО, з початку повномасштабного вторгнення одним із перших став на захист нашої вітчизни. Низький уклін матері, яка виховала такого сина. Він приклад для наслідування. Його чудові сини будуть гордитися татом-героєм. Немає слів, щоб передати біль і смуток, який торкнувся не лише сім'ї, родини, а й людей, які знали, цінували, поважали нашого Діму. Ти назавжди залишишся у наших серцях. Вічна пам'ять і вічна слава герою!